Вітаю! Мене звати Антоніна Макаревич. Я співавторка зошита з історії та громадянської освіти для 6 класу нової української школи. Наш зошит унікальний, бо універсальний. Ми розробили його відповідно до всіх вимог державного стандарту базової середньої освіти, а тому він вам стане у пригоді, незважаючи на те, яку програму ви обрали і яким би підручником не користувалися ваші учні та учениці. Цей зошит містить 30 модельних уроків, 15 тем стосуються громадянської освіти і 15 безпосередньо історії. Ці готові уроки вам допоможуть ефективно працювати на уроці, давати домашні завдання, зацікавлювати і мотивувати ваших учнів і учениць в подальшому вивчати громадянську освіту та історію.
Шановні колеги, зошит, який ми підготували для вас, містить приклади завдань, проєктів, вправ для підсумкового, формувального та поточного оцінювання, складений на основі компетентнісного підходу у повній відповідності до вимог державного стандарту нової української школи.
Ми переконані у тому, що дослідження історії неможливе без розуміння географічного простору, а історичні карти мають бути обов'язковим інструментом на уроках історії та громадянської освіти. Тож ми попіклувались про те, аби теми з історії Давнього Сходу, Греції та Риму доповнити необхідними історичними картами, а також завданнями до них. Відтак, вам не обов'язково окремо купувати атласи чи контурні карти, адже все необхідне для роботи з мапами є у зошиті.
Зошит містить низку різноманітних творчих завдань і дослідницьких проєктів для самостійного чи колективного виконання. Там потрібно прокладати маршрути, стати дизайнером, створити власну торговельну марку, організувати звану вечерю, правозахисну акцію чи представити інтереси своєї країни на міжнародній арені. Алгоритм виконання проєктів також прописано у зошиті. Оцінити свій прогрес під час вивчення курсу історії та громадянської освіти у 6 класі учні та учениці зможуть, заповнивши аркуш для саморефлексії, який вони можуть знайти в кінці робочого зошита. За допомогою саморефлексії учні та учениці вчаться аналізувати свої сильні та слабкі сторони, досягнення і прорахунки, робити висновки та виправляти власні помилки.
Працювати з цим зошитом означає економити час, однак зберігати ефективність та якість в ваших уроках. Ми зібрали все необхідне, що потрібно на уроках історії і громадянської освіти, і все помістили сюди. Поточне, формувальне, підсумкове оцінювання, цікаві вправи, завдання, інтерактивні проєкти тощо все, що необхідно вам, вашим учням і ученицям на уроках історії і громадянської освіти.
Тож цей зошит успішно можуть використовувати вчителі історії та громадянської освіти незалежно від того, програму якого авторського колективу ви використовуєте.